Церков вспоминає ікону Божої Матері Іверськая. Нам Бог благословив на Афоні быти коло сієї чудесної, древнійшої чудотворної іконы. Її історія інтересна. Жінка в городі Нікея потерпіла напасть, коли тогдашні імператорські власти рішили не лиш заборонити іконопочитаніє, а й прийняли рішення нищити іконы. Мы бы подумали: Боже, які дикарі были у першій половині 9 віка у Константинополю. А якщо перекинемося в 20 вік, коли енкаведисты організовали у царській Росії, мільйоны ікон палили. Палили книги церковні, ламали кресты, руйновали храмы. Во се были вандалы. Еті вандалы, коли вспоминають свою історію, они ведь не кажуть, што они натворили, будуть говорити про другоє, про безплатну школу, про безплатну медицину, но про мільйоны людей православных, замученых у концлагерях, не кажуть. А ведь іменно ето візитна карточка сього світа з його хвалеными достіженіями. Так от, щоб ікона не была знищена, жінка із своїм синочком, майбутньому монахом Афона, кладе ікону на воду, на море. І ікона вдруг стоя попливла і прибыла на Афон, де она сама собі найшла місто, передавши ото монаху, щоб вона была не в храмі, а над воротами. Вратарниця, хранительниця. І до сьогодні для нас Божа Мати, де бы мы не жили, вона для нас хранительниця, та, котра оберігає нас, котра навчає із маленькых років наших діточок читати молитву Богородице Діво, і взирає на ікону Божої Матері, і взирає на свою маму, дітки воспитують у собі чудесноє свойство, способность в сьому світі любити Матір свою і Матір Божу. Іменно й нині православні тим отличаються від остальних християн, особливо сектантів, що ми з любов'ю почитаємо Божу Матір. Ми любимо Божу Матір, бо ми знаємо, що саме її служенням, її личним подвигом вона сподобилася стати Матір'ю Господа. У нашому храмі ми говорили під 100 ікон на верхньому соборі, коло 50 ікон на нижньому, і всі вони, більшість, на першому ряду доступні для цілування. Ніколи в православній церкві не піднімалися проблеми, що цілування ікон є якимось забороненим. А потому й нині ми почитаємо святі ікони, і нині, споминає Іверську, знаємо, як важно розуміти з духовної сторони ціну ікони і розуміти, що спасіння душі залежить від людини, яка вірує во Христа Ісуса, слідує Його путем, приймає крещення во ім'я Ісуса Христа, входить у церкву, приєднується до церкви як жива кліточка, а на церкві, на тілі церкви, християнка номер один, Мати Божа. Як не почитати Божу Матір, якщо Господь благословив почитати всіх наших друзів, святих церкви, впрочем, навіть і ворогів благословив Господь молитися за них, то на якому високому рівні є почитання Божої Матері, що в безумстві откинули сектанти. Сьогодні в Євангелії к Філіппійцям Павел каже, 2 глава: Христос зійшов з небес, узяв наше тіло, родившись від Діви Марії, і Він своїм подвигом і кресними страданнями, смертю і воскресенням преобразив наше тіло, заново його создав. А тепер, совершивши діло сам у собі, Він устанавлює Євхаристію і своє тіло і кров дає нам під видом хліба і вина причащатися, приєднатися, щоб і ми духовно возростали і мали такі чувствування, які мав, які во Христі Ісусі, так і пише Філіппійцям 2 глава. Ібо у вас, християни, мабуть бути такі чувства, як во Христі Ісусі, бо Він, Христос Месія, будучи образом Божим, Не порахував пониженням, будучи равним Богу, а унизив себе до рівня простого чоловіка, зробившись подобно людям, як раб. І по виду став як чоловік, змирив себе, був послушним даже до смерти і смерти кресної. Зато і Бог превозніс його вище, його ім'я вище всякого імени, щоб всі коліна небес, земних і преісподніх, всякий народ, серед них і наш народ, жителі під Карпатами, вже 1150 років і сповідують, що Господь Ісус є Христос, Месія, обіцяний Спаситель в славу Бога Отця. І так ми маємо такі чувствування, як во Христі Ісусі. Так, щоб вести ту роботу з собою, яку провів Господь. Пост, молитва, добрі діла, служення Богу, боротьба з гріхом, сповідь, покаяння, причастя – вот інструменти, якими ми освобождаємо себе від власти сатани, від власти гріхам і становимося дітьми Божіїми. Дуже нам важно ніколи не забувати, що Господь у всьому світі завжди пребуває з нами. Однако ми рахуємо деколи, що Господь десь далеко, подобно тому, як нині учні пливуть по озеру, а Ісус заснув, спить. Піднялася буря, а Він спить. І тоді збудили апостоли Ісуса і сказали: «Наставниче, пробуждайся, погибаємо». Яке було перше питання Ісуса до апостолів? Де ваша віра? Бог з вами рядом, а ви плачете, що ви погибаєте. То помилка. Якщо Бог рядом, чоловік в безпечності. І ми нині кажемо, віруючі православні християни, які держаться канонічної церкви: Господи, ми віримо, що Ти рядом до всіх нас.
І Ти завжди готовий прийти на поміч кожному з нас. Наша задача – не засумніватися, не подумати, що Бог не чує, не видить, не знає. Так думають язичники і люди нецерковні. Ми ж, ізбравши путь, котрий веде в Царство Божоє, і нині будемо держатися Спасительної Церкви Христової, і в ній тій лікарні главного лікаря Христа Ісуса, маючи всі чувства, чувствування, які во Христі Ісусі були, ми й туй настоящі діти Божі, настоящі християни, не псевдоподобіє, а настоящі, не ті, котрі кричать, унижають, оскорбляють і готові би других християн на вулиці просто ймати і бити, чим демонструють безбожіє, а деколи і бесновання, і сатанізм. Ми хочемо всім людям подарити свою молитву, свою любов, бо лиш так поступаючи ми діти Божі, діти Церкви православної канонічної, туй на землі возростаючи, а в вічності разом зо святими, по милості Божої, наслідники Царства Божого. Амінь.